Аксьонов. Кульматицький наліво проходить пас. Чепурнюк. Аксьонов. Кадиров. Кадиров забиває Кадиров. Третя хвилина. Френди попереду один. Андрій Кадиров. Продовжує правим флангом. Чепурнюк. З м'ячем вривається до карної площі, випереджає голкіпера. Продовжується атака від Friends Team. Пас у центр і з лівої. Вразив ворота Андрія Муравицького Євген Яблонько. Хвилина п'ята. Кульматицький. Чепурнюк. І все. Яблонько. Чепурнюк. Йде за ним дев'ятка. Пас у центральне коло. Пропускає Науменко. І на швидкості вже Євген. Яблонько б'є. Цілить м'яч у голкіпера. Добивання. І що Павло Нестерук. Кульматицький. Залишає Аксьонов. Науменко. Науменко перехоплює. Головань відразу ж не розпоряджається. Гол! Андрій Науменко. У дальній кут. Рахунок три нуль. дванадцята хвилина. Скупайко. Скупайко доставив точно. Муха. Влучив м'яч у ногу. Аксьонов. Муха. Головань. Удар. Головань. Забиває Сергій Головань. Перший гол Міст Тім у цій зустрічі на п'ятнадцятій хвилині.
Уха, перепрошую. Андрій Скупейко. Ледь не відіграв ще один гол для номінальних гостей. Френди відповіли. Мельник забрав у Чепарнюка. Самого ж Дениса м'яча відбирає Андрій Кадиров. Науменко. Муравицький. Усенко. Кульматицький. Яблонько з лету. Влучив м'яч. Аксьонов. Говорили ми під час минулого матчу, що дебютує. Гол від Яблонька ще один. Євген Яблонько. Туди ж пішов гол. Готовий. П'ята хвилина другого тайму триває. Простріл. Науменко запускає м'яча на хід. Нестеруку. Віталій Нестерук. І його гол. Віталій Нестерук робить на табло п'ять один. Мує. Щемчить підтримка, але вже це позиційний випад і... В тій ще першій динаміці довести до удару не вдалося. Зараз пробиває. Для Андрія Скупайка третього номера місці. Яблонько з лівої. Виручає. Кульматицький з лівої. Хороший гол. Маємо на дванадцятій хвилині другого тайму шість один на користь Френсті. Ройнов підхоплює. Артем Шиденко. Артем Шиденко. Розвиває Чепарнюк від Френц. Черговий випад. Забиває Євген Яблонько. Хет-трик.
Чепурнюк. Центром доставив, видивився Нестерука. Віталій Нестерук оформив ще один м'яч і свій, і команди. Конкретно Яблонько. Яблонько дістав і простріл на Кадирова. Опікає Роянов. Підхоплює Головання. Можливо, він зараз вдруге заб'є. Грає Андрій Наталуша. Те, що повна і чимала перевага у партнерів. Це не означає, що голкіпер без роботи залишиться суперник. Наталуша на опонента зіграв. Мельник готує удари з правої. Андрій Усенко виконуватиме. Усенко! Грає Павло, грає, грає Андрій Наталуша. Наталуша. Роянов. Мельник. Закриває ближній кут Наталуша.